Судового засідання Щербяк, позивача Гнипа, представника позивача Турчина, представниці відповідача Шишурак, представників третьої особи Дениса Белиці, розглянувши в відкритому судовому засіданні за правилом спрощеного позовного провадження клопотання про закриття провадження у справі за позовом фізичної особи підприємця Гнипа Ігоря Давидовича до Івано-Франківської обласної військової адміністрації за участі третьої особи, яка не заявляє самостійних вимог щодо предмету спору на стороні відповідача, товариства з обмеженою відповідальністю колективне сільськогосподарське підприємство «Рибгосп Княгиничі» про визнання протиправним та скасування рішення на підставі статті 129 значком 1 Конституції України, керуючись статтями 238, 241, 243, 248 Кодексу адміністративного судочинства України, суд постановив у задоволенні клопотання відповідача від 11.03.2025 року про закриття провадження у справі відмовити. Відповідно статті 295, 207 КАС України апеляційна скарга на ухвалу суду подається протягом 15 днів з дня її проголошення. Якщо в судовому засіданні було проголошено лише вступну та резолютивну частину ухвали суду або розгляд справи в порядку письмового провадження, зазначений строк обчислюється з дня складання повного судового рішення. Учасник справи, якому ухвала суду не була вручена в день її складення, має право на поновлення пропущеного строку на апеляційне оскарження, якщо апеляційна скарга подана протягом 15 днів з дня вручення відповідної ухвали суду. Строк на апеляційне оскарження також може бути поновлений в разі його пропуску з інших поважних причин, крім випадків, визначених частиною 2 статті 299 КАС України. Ухвала набирає законної сили з моменту її підписання суддею. Апеляційна скарга подається учасниками справи безпосередньо до 8-го апеляційного адміністративного суду. Суддя підпис Бобров. Ухвала буде складена в повному обсязі 13 березня 2025 року. Чи зрозуміло суть рішення суду, порядок і строки його оскарження?
Так, зрозуміло.
Я прошу присідати. Так, ми продовжуємо розгляд даної справи. Чи будуть клопотання у представників сторін? Позивач, чи будуть клопотання у вас?
Ваша честь, не то, що клопотання, суд визнав явку обов'язковою керівника третьої особи. Особа не давала пояснень, чи можна якісь питання про неї позадавати до керівника третьої особи. Оскільки свідок, по суті, так, оскільки свідок це був попередній керівник там в минулому.
По суті позову. Зрозуміло. Зрозуміло. Так, коли суд ухвалив клопотання задовольнити, будь ласка, представник третьої особи. Якщо у вас є по суті спору саме, що заявити, ви можете вільний розповідь, і після того представник позивача вам задасть питання по суті справи. У вас є що сказати? Ну, цікавить, більше питання цікавить оригінал акту і право користування земельною ділянкою. Все. Коли ви стали власником цього товариства, чи були вам передані оригінал акту, який би підтверджував право користування земельною ділянкою?
Ні.
Не було. Чи подавали ви документи до уповноважених органів на розробку проекту землеустрою?
Ні. Не подавали. Ще запитання?
Чи користуєтесь ви земельною ділянкою ставом спірним, ну, про який йде мова? Користуєтесь, так? Ви зариблюєте її? Зариблюєте. А як ви користуєтесь, якщо гідроспоруда належить позивачу? Ви маєте якісь інші гідроспоруди, яким чином ви набираєте воду, спускаєтеся, це ж став 12 гектарів.
Там є вода.
У вас є акти зариблення?
Нема.
А як ви тоді зариблюєте без актів? Ви самовільно користуєтесь земельною ділянкою?
А до чого тут? Чесно, самовільно, не самовільно. Це предмет позову взагалі не стосується.
Ні, дивіться, якщо є що сказати, не порушуйте. Ще запитання.
Вибачаюся.
Да.
Ви сплачуєте земельний податок за цю земельну ділянку, якою ви користуєтесь?
Так.
А яку суму ви сплатили за минулий рік?
Я не пам'ятаю.
Треба.
То бухгалтер.
Скільки у вас найманих працівників в товаристві з обмеженою відповідальністю Княгиничі?
Нема.
Немає найманих працівників. Питань більше немає, що дякую.
Зрозуміло. Значить, в зв'язку з цим суд ухвалив витребувати у представника третьої особи належним чином завірені копії бухгалтерських документів щодо сплати за земельний податок. Не заперечуєте сторони?
Ні, не заперечую.
Представник не заперечує. Тобто нам потрібно для з'ясування це для з'ясування фактичного користування земельною ділянкою. Ще запитання будуть?
Останнє, якщо я не знаю, чи це до керівника. Державний акт виданий на площу майже 300 гектарів.
Так, 292.
Так. Біля 300 гектарів. Натомість є сформована з третьою особою, є сформована і зареєстрована в державному земельному кадастрі земельна ділянка площею 199, ну біля 200 гектарів, яка знаходиться Княгиничі, і ця територія не охоплюється спірною земельною ділянкою, яка зараз є предметом.
Ну, це інша територія.
Так, інша територія. Чому ви не оформляли, оформивши на 200 гектарів в Княгиничах, не оформили на інші ставини, які ви вважаєте, що маєте право згідно державного акту? Копії державного акту.
Дозвольте, якщо можна.
Ну, ви не можете відповісти. Давайте вам слово тоді.
Це в процесі оформлення, поки що було оформлялося тільки на ту гектар, який ви сказали, до 200, а на інші буде в процесі оформлятися.
Ну, яка стадія того процесу, скажіть?
Зараз зупинено, оскільки аудиторська фірма, ми надали документи, деякі, яка займається в Києві, ну, консультує нас з цього приводу, тому я зараз не можу вам сказати,
Ні, ну, дивіться, подано заяву про розроблення проекту землеустрою, тобто нічого не зроблено.
нічого ще не зроблено, нічого не зроблено на даний.
Ну, тобто це не стадія оформлення території.
Ні, не стадія, так.
Наміри щодо оформлення.
Ну так, наміри, так.
Так, зрозуміло, ще запитання.
Ну і останнє, як ви плануєте оформляти, не маючи державного акту?
Ну, запитання знімається.
Я розумію.
Ми шукаємо, ми шукаємо державний акт, можливо, нам вдасться, присідайте, можливо, нам вдасться цим складом суду і сторонами все-таки цей акт державний знайти і встановити справедливість стосовно користування цією земельною ділянкою будь-якої особи, чи держави, чи фізичної, юридичної особи.
Питань більше немає.
Інші клопотання будуть?
Немає.
У зв'язку з витребуванням письмових доказів суд ухвалив оголосити в судовому засіданні перерву. Суд перед перш ніж оголошенням перерви, суд зобов'язує вас до наступного судового засідання завчасно подати через електронний суд копії бухгалтерських документів і відповідно надіслати його другій позивачу та його представнику і відповідачу.
Зрозуміло.
Скільки вам часу потрібно на це?
Ну, думаю, до 2 тижнів напевно.
До 2 тижнів. Значить, суд ухвалив витребувати у представника третьої особи належним чином засвідчені копії бухгалтерських документів зі сплати земельного податку за період з моменту користування. Скільки часу ви користуєтесь?
Що саме ви маєте на увазі?
Земельною ділянкою.
Не можу переуточняти.
Ну, добре, коли ви стали власником цього товариства?
У липні 24-го року.
Так, тоді з липня 24-го, а у нас податок, ну, да, з липня 24-го року до теперішнього часу. У нас ще питання, через те ми будемо, значить, строк вам суд встановлює. Суд вам встановлює, сьогодні у нас 12. Я до 28-го у відпустці. Ой, 28-го, до 3 включно квітня у відпустці. Вам ми надамо навіть більше. До 14, так, давайте до 10 години 8 квітня. Влаштовує?
Надати документи, так?
Ні-ні-ні, наступне засідання. Ви надасте, як ви сказали, да, до 4 квітня вам суд встановлює строк подати документи.
До 2 тижнів, так? Я з 8 по 18, можливо, тобто не хочу зривати засідання, але
Дивіться, участь третьої особи не обов'язкова. Головне, щоб ви надали ці бухгалтерські документи.
зрозуміло.
Ви надали вичерпні пояснення до 4 квітня вам строк і дата засідання 8 квітня, 10 година.
Добре, надамо. Добре.
Позивач.
Вівторок.
Так.
Добре, щось. Але 10, 9 трошки не встигаю. Перепрошую за запізнення, бо пропав автомобіль.
Добре, давайте 10 година. Представниця відповідача.
Так, мені підходить.
Вас влаштовує дата? Судове засідання оголошується закритим. Так, 10:00.